Будьмо уважні. В той час сказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Минулої неділі ми мали свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста. І цю неділю по Воздвиженню, по тому святу, Свята Церква дає нам знову для роздуму, щоб ми собі закарбували в своєму житті, в своїй пам'яті, що насправді є хрест. І сьогодні хотілося б пороздумувати трошки так практично. Уявімо собі, що ми йдемо на гору. Висока гора. У нас в Україні є дуже багато гір. І хтось скаже: ходи за мною. Я покажу тобі стежку, я покажу тобі шлях. Це щось подібне, як сьогодні каже Ісус, правда? Цей чоловік, чи та людина, чи та жінка, яка каже: ходи, я тобі покажу шлях на вершину, не обіцяє нам легкий шлях. Не каже, що зараз буде все гарно, бо до вершини ще далеко. Але я покажу тобі його, ходи за мною, і ти не будеш блукати. Саме про це сьогодні Господь говорить. Він знає, куди ми йдемо, Він знає, де ця вершина. І Він йде попереду і показує шлях. Він каже, хто хоче йти за мною, ходи. Навіть каже, хто хоче, може ж відмовитися. Але якщо ми вже є християни, якщо ми вже йдемо за Богом, то хіба є гідно відмовлятися, ми йдемо за Ним. Ми ніби хочемо йти за Ним. Ми вибираємо цю дорогу.
Але деколи в нашому житті оці пошуки сенсу, чи в кар'єрі, чи в земному щасті, чи в якихось насолодах, через певні середники, правда? Хтось вибирає алкоголь, хтось вибирає наркотики, хтось вибирає розваги, хтось вибирає вбивство, хтось ще щось. Тобто ми вибираємо собі якісь дивні середники, щоб здобути щастя. Хтось вибирає розваги, здається, ну що там такого шкідливого? Але все це минає, все це закінчується. Бо коли приходить смерть, нічого вже не важливо. Коли ж ми йдемо за Богом, ми йдемо в життя вічне. Ми йдемо на цю саму більшу вершину, де немає смерті. І якщо ми йдемо, слідуючи за Богом, ми розуміємо сенс, ми знаємо, куди ми йдемо і що нас чекає. Тоді моє життя набуває змісту, набуває сенсу, що я роблю. Але пам'ятаємо завжди, що ідучи на вершину чи десь в дорогу, ми що з собою беремо? Наплічник, правда? І наплічник – це не є камінь, який гризе. А в наплічнику є всі речі, які потрібні для сходження на гору. Там є ці речі, які нам допомагають жити. Так само наплічник нашого життя, оцей хрест, який каже Господь, візьми на себе, це є наш досвід, наші знання, наші вміння, які, віддаючи Богові, Він нам дозволяє робити великі речі. Пам'ятаємо про п'ять хлібів і дві риби. Дуже мало дали Богові. Але якщо ми це йому віддаємо, він нагодує п'ять тисяч людей. Тому цей хрест, який в нашому житті випробування, чи легкість, якась чи радість, він є для того, щоб ми дійшли до гори. Щоб ми ним користувалися, а не від нього від, е, відсахувалися. Як є добре, коли ми, виходячи на гору, беремо свій наплічник, а в ньому ще є щось потрібне для інших людей. Правда? Хтось щось забув, а в мене є. Я його проніс. Бо вершина то світло. Правда? Ми виходимо на гору, ми дихаємо вільно, ми вийшли на то світло. І саме це нам пропонує Господь. Каже, що хто не засоромиться мене, хто буде йти за мною, той побачить Царство Боже в могутності. Всі ми, хто випробуємо, хто ми пройдемо цей шлях на гору, ми побачимо то світло. А одночасно ми побачимо тих, хто є біля нас. Тому хрест – це не є якесь терпіння, хрест – це не є якась мука. А хрест – це є усвідомлення, що біля мене є інші люди.
Зректися себе самого – це не означає, що я негідник, що я не маю що себе слухати. А зректися себе самого означає, що всередині, в центрі мого життя не є моє я, не є моє его, яке так легко зачепити, яке так легко надламати. Бо тільки хтось мене на пальчик стане чи ще щось, я починаю кричати, бо моє его порушене. А зректися себе самого – це поставити в центр Бога, поставити в центр ближнього, жити для нього. І це, про що ми говоримо, коли ми приходимо на гору, а хтось каже, я не взяв з собою ні горнятка, ні виделки, ні мисочки. А ви кажете, в мене все є. Я поділюся. Яка є приємність, коли я можу послужити комусь. Так, я вмісто все. Це додаткова вага. Але це не камінь. Це миска, це виделка, це горнятко. Тому цей хрест, який закликає взяти Ісус на себе, не є тягар непотрібний. Не є те, що ми маємо відкинути чи чого ми маємо лякатися. А це є наше вміння, це є наш досвід, який ми беремо на себе. Окутуємося силою Бога. І тоді це вміння, ці сили, ці знання застосовуємо. Проходимо небезпеку, проходимо ці вузькі шляхи за ним, бо він йде перший. Бо не каже, йди переді мною, а ходи за мною. І тоді ми вийдемо на вершину свого життя. Тоді ми досягнемо мети свого життя. Не просто смерть, а життя вічне. Бо саме з Богом ми відкриваємо мету свого життя. Саме в Бозі ми бачимо, хто ми є, для чого ми йдемо. І тоді нам дуже легко відповісти, що я тут роблю на тому світі. Для чого я є? Чи просто набивати пузо? Чи просто, щоб мені всі поклонялися і служили, вдіватися добре, як багач з притчі відомої? Чи ми є для того, щоб вивести на гору людей, вийти самому на гору і вивести на ту гору до світла інших, показати їм ту радість? Царство Боже проходить в могутності, лише могутні можуть зайти в нього. І саме про це сьогодні Господь говорить. Коли Він до нас каже, візьми свій хрест, Він називає нас могутніми, мужніми, сильними, бо ми можемо його взяти на себе, ми можемо його пронести. Довірмося Богові, повіримо йому, що ми в змозі нести свій хрест. І радіти при цьому, не страждати. Та як він взяв цей хрест на себе, проніс його на гору. І на горі всі прозріли, хто він. Бо на горі перемоглася смерть, перемігся, перемоглася брехня, перемігся диявол. Не вірмо в те, що нам нашіптують чи нас обманюють. Довірмося Богові і йдемо слідом за Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!